З нами один із президентів команди Athletic Futsal Олександр Куцик. Пане Олександре, вітаю вас з перемогою. Як бачимо, в кожній із зустрічей з технологією Агросвіт вашій команді завжди вистачає характеру для того, щоб переломити хід поєдинку та здобувати мінімальні перемоги.
Дякую.
Чи задоволені ви своєю командою?
Ну, звісно, перемога є перемога, як тут можна бути незадоволеним, але по грі, я думаю, після першого тайму, коли рахунок 3-1 на нашу користь, треба просто дожимати, робити його більш приємним для матчу відповіді. Мені так здається. Але команда Суми Агросвіт налаштувалась. Походу, вони там в роздягальці свої випили якогось енергетика <laughs> додаткового і побігли прямо на куражу, на сумасшедшому.
Чи не говорить те, що команда втратила перевагу у два м'ячі, що дещо зарано повірили в перемогу після 3-1 в першому таймі?
Ні, ну то звісно, дивіться, початок другого тайму, якщо не згадати по моментам, у нас 100% момент. Забивання четвертий, ну, це похорони. Ну, знаєте, ми не забули, вони повірили в себе, плюс швидко не забили. По психології, звісно, вони вже на крок ближче до мети, і все таки і побігло. Тобто вони не забили один швидкий, другий не швидкий, а тут вже і нічийний, а вони в себе вдома. Ну розумієте, тут і стіни повинні допомагати.
Вже не вперше команда проявляє такий характер та перевертає гру. Чи говорить це, що команда Athletic Futsal також є такою характерною і може завжди битися до кінця та здобувати, витаскувати результат, навіть коли це складно?
Дивіться, так як це моя команда, звісно, я скажу вам да. Ну, звісно, я вам нічого іншого не можу не сказати. Це вам видніше з трибун, там, з коментаторської, там, операторської і так далі. Ну, звісно, ну, хочеться перевертати ігри, якщо ми програємо. А якщо ми виграємо, то хочеться дуже впевнено перегравати. Ну, я, звісно, був би задоволений на 100%, якби ми зробили сьогодні все, щоб команда «Агросвіт» просто до нас на Дніпро не їхала. Ну, оце це був би максимально позитивний результат.